Усім привіт! Новий автомобіль на каналі Авто тут Вінниця. Рено г.Сценік, дві тисячі тринадцятий рік, модель дві тисячі чотирнадцятого року. Привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, поставлений на облік. Всі податки, все сплачено. Двигун один і п'ять К дев'ять К, дизель з невеликим розходом палива, п'ять з половиною літрів на сто кілометрів. Коробка механічна. Має всі чотири колеса нові на автомобілі зимні. Є комплект ще літньої гуми. Має електропакет, чистий збережений салон, шкіряне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, навігація. Оригінальний пробіг автомобіля двісті сімнадцять сімсот тисяч кілометрів, два ключа, чистий, чистий збережений салончик. Автомобіль є семимісний, розкладується третій ряд сидінь, хороший кліренс, докатка, немає ніяких пошкоджень, царапін, изъян по кузову. Знаходиться територіально Вінниця. Кого зацікавить, телефонуйте, відповім на всі запитання. Вартість автомобіля десять тисяч. Всім гарного, мирного дня. До зустрічі. Чекаю на просмотр та покупку авто. До побачення.